Гей, пливе кача по Тисині, пливе кача по Тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми
Ти моя дорога. Ой, мої ж ви ручечки холодні.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Брали й осиротіли.
Як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль.
Синочки ж
Ти на моїм серцю лежав, ти
Вам, яко виде час воньшивши ныне, и да мир Твой услышит глас Сына Божия.
Серцю лежав.
Ой, синочка.
Гей, пливе кача по Тисині, пливе кача по Тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю,
Ай, я ж не думала, що ти
де погину.
Синочка.
Гей, погину я.
Село втратило дитину. І не тільки село, громада, мама, тато, сестра, тітка і всі рідні, які проживали в цьому селі. Я розумію все, я тільки недавно казав: Господи, якби більше не одного. Воно не вийшло. І ця вулиця, я не знаю як, але ця вулиця втратила всіх хлопців. Трудяг, гарних, чесних, красивих. І вся вулиця до одного хлопчика похоронила. 18 число, нічого не предвіщало. Після обіду приходить сповіщення, що загинув Константин Олександрович. Хлопчина, 33 роки. Дитину я везу в село Хороше останній раз додому, до матері, яка його ждала завжди живий, яка кричала в той день, коли прийшло сповіщення, що це була наша надія. А воно так і є, бо це син. Це вони хотіли, щоб він їх докормив, щоб він їх довів до старості.
Але ми оцьому хлопчику, який лежить сьогодні в домовині, всі, хто прийшов сюди, повинні завдячувати. Тільки тому, що він своєю душею, своїм серцем, своїм прикладом захищав школи, дитсадки, вас, і ви вставали рано утром і казали «доброго ранку». І наші дітки йшли в школу, і наші дітки йшли в дитсадок. Вони не розуміли, чого вони. Вони йдуть, але вони не знали, що їх захищають ці діти.
Шановні земляки, сумна подія сталася в нашій громаді. В боях за Україну в районі населеного пункту Стариця Чугуївського району Харківської області внаслідок скиду невідомого вибухового пристрою з безпілотного літального апарату зі сторони рашистських загарбників загинув наш земляк, захисник, воїн, син, брат, дорогий друг і товариш Востріков Костянтин Олександрович. Народився Костянтин 7 листопада 1991 року в селі Хороше Дніпропетровської області. Його життя та дитячі роки розпочалися в рідному селі. Навчався в Хорошівській ЗОШ. Коли виповнилося 20 років, без вагань пішов на строкову службу до Збройних сил України. Закінчивши службу, повернувся до рідного села і розпочав свою трудову діяльність на шахті Дніпровська. Завжди спокійний, врівноважений хлопчина з відкритою душею, з теплим і привітним поглядом, та в той же час рішучий і наполегливий. Він був непохитною опорою і підтримкою для батьків і сестри. Маючи доброзичливу вдачу, Костя був оточений широким колом вірних друзів. Міг знайти спільну мову як з ровесниками, так і з старшим поколінням. Мріяв про спокійне життя, сім'ю. Мав багато планів на майбутнє, та все зруйнувала війна. З початку повномасштабного вторгнення російських загарбників на території нашої держави Костя, зважаючи на військовий досвід, в перші дні вступив на захист України. Стримував наступ орків на харківському направленні. Життя нашого героя, захисника Костянтина Вострікова обірвав ворожий безпілотник. Неможливо загоїти рани та гіркоту від втрати рідної близької людини. Хай добрий, світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, близьких.
Бойових побратимів. Низько схиляємо голови у скорботі. Сумуємо разом з вами.
Шановна громада, шановні побратими, шановні працівники нашого підприємства. Сьогодні ми потеряли нашого Константина. Хай він і не багато працював на нашому підприємстві з 2017 року. Ну, це людина, на яку завжди можна було покластись, яка завжди виконувала і підбадьорювала своїх товаришів по бригаді. Від адміністрації нашого підприємства, від незалежної профспілки ми виражаємо щиру вдячність сім'ї за те, що виростили такого хлопця. Для сім'ї скажу, ми не залишимо вас і завжди будемо допомагати. Завжди приходьте, завжди двері наші відкриті. Царство Небесне тобі, Константин.
Шановні присутні, рідні, близькі Костянтина, сьогодні ми вшановуємо пам'ять військовослужбовця, солдата Вострікова Костянтина Олександровича. 18 травня 2025 року Костянтин загинув від отриманих травм під час виконання бойового завдання. Ми прощаємося з мужнім та рішучим військовослужбовцем, патріотом, громадянином своєї держави. Він віддав своє
Ой, синочка ж ти мій родний. Ой, я ж тебе ніколи не побачу. Я ж тебе ніколи не почую, моя синочка. Ой, моя синочка. Ой, синочка ж моя дорога. Ой, ти ж моя синочка. Ой, хлопці, хай вас Бог береже, щоб ви були всі живі, здорові, вернулись бистріш додому. Хватить вже цій війні, хватить вас убивати, хлопці, хватить. Ой, хай вас усіх Бог береже, Господи. Хлопці, хватить. Як же ж важко хоронить своїх дітей. Хлопці, хай вас Бог береже. Ой, синочка, ой, синочка ж мій родненький. Ой, як же ж важко ховати дітей. Та ви ж должні ховати батьків, ну не дітей ми должні ховати. Ой, синочка ж мій родненький. Ой, синочка. Ой. Ой, моя ж ти золотко така. Мій же ж ти помощничок, мій же ж ти умничок, мої ж ти ручечки золоті трудові. Ой, моя ж ти заєчка така. Ой. Ой,
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ты живущие.
Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені.